Сьогодні в серії ви побачите все, що відбулося зі мною у грі за 8 днів. День 6 почався з того, що я увімкнув телевізор для того, щоб дізнатися прогноз погоди на завтра і чи чекає мене сьогодні вдача. Переглянувши те, що завтра буде сонячно і сьогодні мені може трохи не повезти, я вийшов з дому. Перше, що я побачив, лист, відкривши його, було таке повідомлення від чаклуна, який знаходиться в західній частині карти, що потрібно піти до нього, і він розповість про таємничих істот, які знаходяться в громадському центрі, який нам показував голова села. Поливши всі рослини, які в мене були, я відправився до чарівника в його фортецю, де на мене чекала кат-сцена. Так, відкриваємо її і... Кат-сцена. Проходь. Я Росмодіус. Шукач арканської правди. Центр між фізичним і духовним. Майстер семи елементів. Тримач секретного. Ти, коротше, зрозумів. І ти пустий один, з кого я так довго чекав. Сюди, я хочу показати тобі дещо. Behold. Угу. Ну. Ти бачив одного, чи не так? Вони називають себе Джунімус. Містичні духи. Це один з якихось причин вони не хочуть говорити зі мною. Я не впевнений, чому вони пішли в комунікативний центр. Але в тебе немає причин боятися їх. І ти знайшов золотий скрижаль, написаний на незрозумілій мові. Дуже інтересно. Залишайся тут, я йду сам це подивлюся. Я повернуся швидко.
Я знайшов записку. Ця мова є візерунка. Але я можу розшифрувати її. Мія Джудімо дуже щасливі. Аїд. In return we ask for gift on the valley. А ну, здесь scroll. Так, коротше, ладно. Один в лісі. Що вони мають на увазі? Ах. Іди сюди. Мій котел кипить з інгредієнтів з лісу. Тут він перелічує всі штуки, які він там накидав. Ось, випій. Най есенція лісу проникне в твоє тіло. Так. Ти отримав силу лісу. Ти близько 2 хвилин обирав, що посадити, і вибрав насіння цвітної капусти, так як це були найдорожче насіння і термін дозрівання 12 днів. Закупившись, відправився на пляж, де зібрав всі предмети, які за цей час з'явилися в правій його частині, яку в минулій серії ми відновили. По дорозі назад зустрів Пенні. Повернувшись, посадив все насіння і почав планувати далі, що робити. Так, щоб нам дойти до ком'юніті центра, нам потрібно пробігти через Ну та, сюди буде найближче. Тому давайте побігли. У нас ще є цілий день. Прибувши в громадський центр, підбіг до плити на землі, натиснув на неї. У відкритому вікні були різноманітні ресурси, які я можу перенести і отримати за них якусь нагороду. Знайшовши те, що я можу виконати, я побіг збирати необхідні ресурси. По дорозі зустрів Ебігейл. Зібрав все необхідне і побіг назад. Я вже зустрівся з мамою Ебігейл, Кароліною та Харвом. Повернувшись в громадський центр, виклав всі ресурси і отримав нагороду 30 штук весняного насіння. Повернувся на базу і позатив все, що було. На цьому і завершився шостий день. День сьомий почався з того, що я збирав врожай картоплі. Поставив його на продаж в кінці дня, побачимо, скільки заробили. Після чого я направився в магазин і взяв кожного насіння по одній штуці. Вирішив збігати наверх карти, чи не відкрита шахта. Виявилося, що вона відкрита, і я вирішив спуститися в неї. Давайте ми покинемо шахту. Все-таки інвентар нам дуже сильно стримує. Повернувся на ферму, де до кінця енергії зрубав дерева. Ага, ось. Ну, 900, непогано. Ще 1000 і можна буде взяти собі рюкзак. День восьмий був повністю присвячений шахті. Щоб спуститися до п'ятого рівня. Нам вже щось дасться. Аметист вже непогано. Так, а скільки нам потрібно на цей? На це нам потрібно 20. Добре. О, бочки. Може щось випасти. Кварц. Того не знайшли.
Прохід. Також прохід може бути в одного з мобів, треба не забувати. Вже ні. Ні, ну нам треба прохід на наступний рівень. Неприємно, якщо ми його не знайдемо. Боже, ні. Як так, то третій рівень, ну йо-моє. У мене ж трохи удачі. Ура! Є. І це і вже буде непогано. Так, треба з'їсти. Давайте їмо. Трошки нам дало енергії. Щоб не дає цей. Енергія наше все. О, є прохід. Тепер дивимося, ще нічого на вході немає. По боках вроді також ні. Це можемо спускатися далі. П'ятий рівень. Можемо повернутися в будь-який момент. Головне, що бої не витрачають енергію, тому можна битися, не боячись нічого. Так, знов ящики. Жеоди. Три штуки цілих. Добре. Беремо замість вугілля. Так, в нас тут щось 30, 40 рівня в шахті. Добре, ні, це ще далеко для нас. Ну, гадайка якась.
Опа, зразу випало. О. Що в нас викинути можна? Викинути ми можемо. Маємо ці, ми так їх добудемо. Ми можемо блок робити, треба не забувати про це. Давайте спустимося ще нижче. Подивимося, що тут. Тут у нас нічого. Ще нижче. Ще одну річ. Один камінь. Два. 19, не везем. Ом. 15. 12. Є. Ще один. Вже буде продуктивний похід в шахту. Треба ще на один рівень спуститися, в цього вже було би досить. Давай. На один рівень можна виходити. 13. 9. 5. Добре, не повезло. І просунутися до 10 рівня, з'їсти в нас вже нічого немає. Це був хороший забіг. Після повернення з неї я поставив пічку. На цьому день завершився. День 9. Прибув в місто і взяв завдання на ловлю риби для Пенні. Зайшов в музей, скинув всі артефакти, які я знайшов. Пішов розбити жиоди до коваля, отримав ще декілька артефактів, які я віддав в музей, і отримав нагороду насіння цвітної капусти.
До кінця дня пробував виловити рибу. 10-го дня до мене прийшла Марні, після чого я отримав кота. В центрі я взяв ще одне завдання на доставку предмета і приступив до його виконання. Виконавши його, побіг ловити рибу. Виловивши її, почав чекати на те, щоб віддати її Пенні, але перед тим забіг ще на пляж, де забрав непогану кількість речей, які я потім продам. Так і не дочекавшись Пенні, можливо, я її пропустив, побіг назад на ферму, де продав корали. Навіть без цього в нас 500-700 монет в загальному. День 11. Йшов дощ, тому я побіг в магазин за рюкзаком, щоб відкрити собі більше інвентарю. Купивши його, забрав на вивісці завдання на вбивство слаймів, побіг в шахту. Після того, як завершилася енергія, зайшов у гільдію, прикупив новий меч. Повернувся на базу, поставив плавитися мідь. Завершив день. День 12. Отримав лист від мера, після чого зразу побіг до нього, де я дізнався, куди можна витрачати білети. Розбив жеоди, артефакти віддав в музей, де за них отримав нагороду насіння дині. Також в календарі було сказано про подію з продажу книг. Побіг шукати, де цей персонаж знаходиться. Знайшов його, ціни були не такі, які я очікував. Повернувся на ферму і продовжив вирубати дерева. День завершився. День 13. Отримав печення від батьків, а також дозріли всі насіння рослин, які я зібрав і виставив на продажу. Так як сьогодні яєчний фестиваль, відправився на нього. Поговоривши з усіма, почав міні-гру на пошук яєць. Настав час до найбільшої події на цьому фестивалі. Охота за яйцями. Заспокойтеся, діти. Вам потрібна ваша енергія, щоб знайти найбільше яєць для ексклюзивного подарунку.
Так, всі готові? Так, побігли за яйцями. Бачу перше. Бачу друге. Третє. Четверте. П'яте. Шосте. Не знаю, скільки їх там потрібно, але надіюся, я знайду достатню кількість. Сьоме. Я пішов десь не туди. Восьме. Так, 10. Блін, ще декілька. 12. Так, подивимося, скільки зібрали інші герої. Так. О, подивіться на кількість цих яєць. Так. Ага, дуже весело. Так, і сьогодні переможець цього фестивалю пустий. О, я виграв. Ось твій подарунок. Хороший день. По суті, пробігли його швиденько. О, 1500 за продаж цього всього. 40, 60, 50. Не просто так виконували.
День 14. Поливши всі рослини на базі, побіг дарувати подарок Хейлі, так як сьогодні в неї день народження. Після чого повернувся на ферму, створив пугало і до кінця дня вирубував дерева.
Набір для приготування. Так, з монетами 35, фактично майже нічого не потрібно. Дві монети за камінь, непогано, я вам скажу. 112 монет. Все. На цьому у нас 15-й день починається. І на цьому у нас відео завершується. Якщо вам сподобалося, ставте лайк. Якщо не сподобалося, дизлайк. Наступна серія ми продовжимо грати в дану гру. Подивимося, що у нас ще можна відкрити нового в даній грі. І далі будемо її проходити. Ви були на пустому каналі. На цьому все. Бувайте!